Це ще новенька модель. Редуктор там металевий і на підшипниках. Що є в даній коробці? Я беру довжиною триста міліметрів. Друзі, як правильно збирається зубчата рейка? Ну що ж, друзі, почнемо установку даної автоматики. І якраз у нас виходить і зазорчик між, між шестеренкою та зубчатою рейкою. Обов'язково підкладаємо реєчку ось так під реєчку. Це обов'язково. Тепер треба обов'язково відкрити та закрити ворота, перевірити всі стики. Всім привіт! Ви на каналі Ворота Своїми Руками. З вами я, Олександр Паращенко. Сьогодні ми будемо встановлювати ось таку чудову новеньку, ще, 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 ще новеньке. Це ще новенька модель, класна модель, скажімо так, полубюджетна сфера. Чому полубюджетна? Тому що е, моторчик там маленький, невисокий, він розрахований до вісімсот кілограмів. Но редуктор там металевий і на підшипниках. Це перше. Друге, що тут може бути? Тут можна під'єднати фотоелементи, як у всіх, можна під'єднати сигнальну лампу, як у всіх, а також можна під'єднати окремо освітлення вашого дворику. Що це таке? Що це означає? Це ви коли нажимаєте на пульт, ворота починають відкриватися і у вас включається ваш прожектор, який освіщає ваш дворик. Ну, якщо ви дійсно його встановите. Він включає, ворота відкриті, сигнальна лампа потухла, а прожектор ще світить. Поки ворота будуть відкриті, прожектор буде світити. Потім ви нажимаєте на пульт, ворота закриваються, він світить. Ворота закрилися, і він ще буде світити той час, який ви виставите там на платі, є такий потенціометр, і можна виставляти від хвилини до десяти хвилин він буде світити. Тобто, як коли ворота закрилися, включається таймер, який буде світити вам стільки, скільки вам потрібно. І після того автоматично сам виключиться. Якщо ви виходите з будинку і вам треба просто включити світло вашого майданчика, але не відкривати ворота, також можна включити його окремою кнопочкою з пульта. На пульті є чотири кнопки, одна відкриває, закриває, зупиняє, а другу можна використовувати на включення або виключення світла вашого дворика. Дуже удобна, корисна функція. До речі, я вам скажу так, вона є тільки в компанії «Novi Vorota», в других автоматиках її просто немає. Її немає в інших автоматиках зовсім. Це тільки в тих автоматиках, які є в компанії «Novi Vorota». Ну, перед тим, як починати щось робити, хотів вам сказати про два подарунки. Перше, це сертифікат стоїмості п'ятсот гривень на аксесуари. При покупці автоматики в компанії «Novi Vorota» ви зможете її використовувати. Для того, щоб отримати цей сертифікат безкоштовно, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Другий подарунок – це креслення. Ось таких відкатних воріт, як зо мною, ви можете отримати зовсім безкоштовно в електронному вигляді під ваш індивідуальний проєм. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Ну а зараз я приступаю до роботи.
На даному об'єкті фотоелементів та лампи не буде. Ми її встановлювати не будемо. Ми просто встановлюємо двигун та приварюємо зубчату рейку, віддаємо три пульта. До речі, два йде в комплекті, один можна зробити подарунковий. От за цей сертифікат. Ми людині робимо подарунковий пультик, зразу третій, віддамо три пульта, і я думаю, що він залишиться задоволений. Я ще не уїжджав з тих об'єктів, де людина не була задоволена. Що є в даній коробці? Ось така монтажна основа, монтажна пластина. Сам двигун, до речі, він важкий, має деяку вагу, гарненьку, має металевий редуктор, магнітні кінцеві вимикачі. І знаєте, що редуктор знаходиться на підшипниках. Тому це дуже хороший е, бюджетний варіант. Болтики кріплення, та ось тут в такому конвертику йде два пульти. То, що було в коробці, я вам показав. Тому зараз я займусь установкою, а ви дивіться, як я буду робити, щоб не наробити помилок. І завжди у вас буде автоматика працювати бездоганно. Друзі, я починаю працювати. Що я буду робити? Я взяв ось таку трубку сорок на двадцять. І зараз я її трошки зроблю так, щоб заглушити. Навіщо вона мені потрібна? Я буду, що я буду робити? Мені треба зробити цю пластину ось таким чином підняти на цих чотири сантиметри. Навіщо? Для, для чого я піднімаю пластину на чотири сантиметри? Для того, щоб ми могли підняти двигун, і коли ми будемо приварювати зубчату рейку, так як тут маленька балка, щоб ми варили зубчату рейку не на балку, а на сам каркас самих воріт. Я беру довжиною триста міліметрів. Роблю довжиною цю трубку. Застігну, щоб сісік не було бачно. Що ж, друзі, ми зробили ось такі дві трубочки, два шматочка по тридцять сантиметрів, тобто триста міліметрів. Ставимо ось таким чином та беремо сварку та приварюємо. Ну, я завжди раджу не зразу повністю приварювати намертво, а чуть-чуть, поки чуть-чуть так прихватити, не повністю, по куточкам. Зберемо всю конструкцію, приміряємося, якщо все добре, потім обваримо. Ставимо двигун на своє місце, вскриваємо кришку та прикручуємо сам двигун бовтами, які йдуть в комплекті, до самої монтажної основи.
Ось так він виглядає внутрі. Дана автоматика дуже легка в установці та її налаштуванні. Якщо ти вмієш варити сваркою, ти сто процентів поставиш дану автоматику. Переглядаючи мої відео, то я можу сказати, що сто процентів. Ну що ж, автоматику ми підготували до монтажу. Зараз приставляємо та робимо монтаж. Друзі, як правильно збирається зубчата рейка? В рейці є овальні отвори, бачите? Вставляємо болта, і я ставлю під рівну частину, тобто піджимаю під рівну частину. І збираю ось так. Чому ось так? Тому що якщо будеш збирати ось так, це неправильно. Чому неправильно? Зараз спробую пояснити. Коли треба буде регулювати рейку, і от вона виходить, бачите? Сама от частина велика, вона вже виходить на зуб. Тобто воно неправильно. Правильно ось так. Велику частину приварюється до каркасу воріт. Дивіться, бачите, я вже опустив, воно не доходить до зуба. Тому збирайте правильно зубчату рейку, бо дуже багато роблять помилок. Скажу вам чесно, після виходу моїх відео вже стало набагато менше, хто робить ці помилки. Ну що ж, друзі, почнемо установку даної автоматики. Що ми робимо? Беремо зубчату рейку, ставимо ось таким чином, дивіться, бачите, ось так. І виміряємо, де середина буде. Бачите, реєчку треба ставити обов'язково посередині самої шестеренки. І все чудово виходить. Зараз прихвачу я двигуна. Треба трошечки, мабуть, тут є така ця напливчики бетону. Ось, бачите, треба збити. Зараз я його зіб'ю. Напливчики, щоб можна було поставити. Єсть. О. Тепер беремо зубчату рейку, ставимо і виставляємо, щоб воно стояло посередині. От так от. Двигун прийдеться мені ще піднімати. Тому я щось таки прихвачу. Так, ще раз перевіряємо. Так, це що у нас? Чудово. Ну треба піднімати двигун обов'язково. Як я піднімати буду двигун? Я зараз візьму шайбу, підкладу під, е, між е, монтажною основою та двигуном. У мене є такі здорові шайби, я їх попідкладаю, двигун на шайбах трохи приподниму, зажму, і буде все чудово і класно.
Підняв трошечки. І якраз у нас виходить і зазорчик між, між е, шестеренкою та зубчатою рейкою, то, що повинен обов'язково бути від міліметру до двох міліметрів. два міліметри це, звісно, трошки забагато, але можна це трошки менше. Міліметр це, звісно, ідеал, виходить, зазорчик. Як перевести автоматику в ручне положення? Беремо ось такі ось ключики, які поставляються в комплекті. Вставляємо, провертаємо і ось цю лапку до кінця. Все, автоматика знаходиться в ручному положенні. Як виставити першу зубчату рейку? Від корпусу автоматики відступаємо вісім десять сантиметрів, робимо помітку і закриваємо ворота до, сер-, до першої бабишки. О, все. Тепер беремо, прихватуємо середню бабишку. Відкриваємо, відкрили повністю. Прихватуємо передню. Друзі, у мене тут зазор між е, зубчатою рейкою та шестеренкою, він вже є. Тобто я ставлю сюди на зубчик е, саму бабишку, і у мене є хороший, прекрасний зазорчик. Тому я можу не слідкувати за зазором. Но якщо у вас буде ставати зубчата рейка повністю на шестеренку, то обов'язково треба чуть-чуть доверху приподняти, буквально один міліметр, для того, щоб був тут зазорчик між шестеренкою та зубчатою рейкою. Тепер як виставити нам другу і послідовні рейки, там третю, четверту, п'яту. Це трошки інший спосіб, ну, бо я вам зараз це все покажу. Ось беремо реєчку, ставимо отаким чином рейку. Обов'язково будете, я використовую шматок, а ви будете використовувати, ну, ось зубчату рейку наступну. Обов'язково підкладаємо реєчку ось так під реєчку. Це обов'язково. Навіщо воно потрібно? Для того, щоб соблюдати крок зубу між, між рейками. Робити це обов'язково треба. Все поки проварюємо на маленькі точечки. І таким чином всі послідовні рейки. Тут ми попали на шов, треба трошки бабишку зрізати. Ми прихватили всю нашу конструкцію. Тепер треба обов'язково відкрити та закрити ворота, перевірити всі стики. Б'є чи не б'є, правильно ми зробили чи ні. Все добре, можна обварювати.
Що ж, друзі, хотів трошки розповісти про плату управління даної автоматики. Ось це знаходиться запобіжник на п'ять ампер. Тут, до речі, воно пишеться, наскільки амперу тут внизу. Далі йде у нас земля, нуль, фаза. Внизу також все написано. Бачите, йде. Далі наступних три йде підключення двигуна. Вже двигун підключений заводом-виробником з самого початку. Єдине, що, що буває, якщо він підключений як правосторонній, а нам треба його зробити як лівосторонній, тобто він стоїть ліворуч, то треба буде жовтий та червоний міняємо місцями. Синій не трогаємо. Наступних два піна, ось цих два піна, це підключення конденсатора. Він також підключений вже зразу заводом-виробником. Він як підключений, так ми його і не трогаємо. Далі йде наступних два штуки, це підключення сигнальної лампи. То той жовтий маячок, як в народі кажуть, яка моргає, сирена. Ще сирена її чогось називають. Маячок, сирена, хто як називає. Далі. Ось це два останніх, це зовнішнє освітлення. Тобто вуличне освітлення. Бачите, ось сюди, підключаємо сюди. Якщо ми хочемо, щоб у нас дворик або навіс підсвічувався, то ми ту підсвітку е, навіса або дворика підключаємо сюди. І тоді будуть ворота відкриватися, і зразу включатися світло. Ви заїхали в свій дворик, ворота закрили, світло ще буде горіти. Горіти стільки, скільки ви ось цим потенціометром відрегулюєте. Тобто саме мінімальне це одна хвилина і максимальна десять хвилин. Далі йде у нас підключення геркону. Ось тут йде підключення геркону. Ось цей геркон, він має чотири піна. Чому чотири піна? Бо деякі ще ця плата на деяких автоматиках ставиться, що не геркон, а енкодер, тобто датчик буде стояти. На нього треба живлення. Ну, ось так от ставлять таким чином. Далі у нас йде фото джі ен ді. Це сюди ми будемо підключати управління з фотоелементів. В фотоелементі є живлення, а є управління, з нього знімається. З одного датчика, а на вторий датчик іде тільки живлення. От там, де управління фотоелементів, я буду розповідати на фотоелементах і я вам покажу. Сюди підключається управління фотоелемента. Далі йде у нас стоп, стоп джі ен ді, якщо треба кнопку стоп підключити, то стоп джі ен ді. Якщо ми підключаємо кнопку відкривати або закривати джі ес ем модуль, щоб з джі ес ем модуля відкрило, або Саякса там, або з умного дому, то тоді підключаємо джі ен ді Full.
G N D pad – це частичне відкриття, тобто калітки. Вона відкриється на метр і все. Ну, якою вже кнопку відкрили, такою кнопку треба закривати. Далі йде е, у нас А С дванадцять вольт. Звідси ми беремо живлення на фотоелементи, на G S M модуль. Ну, даю вам зразу пораду. Краще G S M модуль підключати окремим блоком живлення, не братися звідси. Бо G S M модуль бере много і тоді не вистачає навіть на... Буває таке, що трансформатор цей слабенький, і буває, що не вистачає на, е, навіть на фотоелементи. Тому краще, е, якщо ви інших агрегатів не будете навішувати, то тут на фотоелементи вистачає. А от окремі там м, додаткові обладнання, то це G S M модуль, Ajax і, і так далі, умный дом, то треба окремим, краще окремим блоком живлення підключати. Далі у нас іде клема антени, ось сюди центральна жила, ось це є антена заводська. Її, в принципі, вистачає повністю дев'яносто дев'ять відсотків випадків. Ну, буває таке, що е, не вистачає, то тоді підключається сюди зовнішня антена. Но зовнішня антена, вона як е, збільшує сигнал, так само і збільшує помехи. Далі у нас є потенціометр, за нього я вже казав, це е, регулюємо час таймеру, який буде світитися е, вуличне освітлення. Далі у нас є е, сила мотора, тобто ми, я зразу і раджу ставити на максимум. І auto close, автоматичне закриття. Якщо ви будете використовувати автоматичне закриття, то через деякий час, щоб виключилось, щоб автоматика закрила сама ворота, то ось цим потенціометром виставляємо ту паузу, яка буде стояти відкрита. Тобто десять секунд, двадцять секунд, тридцять секунд і так далі. Тут, по-моєму, до чотирьох хвилин тут вистачає. Що обозначаються ось ці переключателі? Ось тут все принципи розписано. Перший soft start, плавний старт. Далі soft stop, плавний стоп. Soft start я, в принципі, ніколи не використовував, а плавний стоп е, в дев'яносто випадків, випадків використовую. Далі йде lamp flash. Ну, лампа у нас зразу з флешкою йде, тому ми її не активуємо. Якщо б у нас лампа йшла б без флешки, просто лампа, а ми хотіли, щоб вона моргала, то тоді включаємо цей DIP-переключатель третій. Auto close. От auto close, тобто якщо ми буде автоматично закриватися, ми включаємо е, четвертий DIP-переключатель та ось цим потенціометром ми регулюємо час, який буде стояти відкриті ворота. Brake open – це е, тормоз на відкриття, тормоз на закриття. Якщо ви використовуєте soft start або soft stop, то brake open, brake close тоді не використовується. Щось одне. Або то, або то використовувати треба. Два разом, ну, нема ніякого смислу і я не раджу використовувати.
Фотоактив, так як ми ставимо фотоелементи, ми будемо активувати цю функцію, тобто сьомий включати, активувати фотоелемент. Стоп актив, тобто кнопка стоп, і ми її тут використовувати не будемо, тобто і активувати її теж не будемо. В принципі, все, що я міг, я трохи розказав, то, що вам треба знати. До речі, компанія «Novi Vorota» дає гарантію повністю на автоматику. Неважливо, хто став, майстер чи ви самі. Тобто у вас є гарантія, і компанія «Novi Vorota» дає гарантію п'ять років на дану автоматику. Ось так прикрутили і вставляємо її на місце. Коннектор цей отак от раз. Все, щоб проводочки нам не заважали. Ідемо подавати живлення. Виставляємо магнітні кінцеві вимикачі просто приблизно. Як узнати, де передній, де задній? Дивіться, ось тут є лампочки. Дивіться, я зараз уберу, бачите, світиться дві. Ставлю, світиться одна. Тобто тухне open. Значить, якщо потухла open, значить це на відкриття. Значить, це відповідає за відкриття. Тепер ми трошки призакриваємо, блокуємо, нажимаємо на пульт і дивимося. Це обов'язково треба дивитися. Ворота відкриваються чи закриваються. Ось це треба перевірити. Якщо відкривається, е, все добре. Якщо, якщо будуть закриватися, тоді будемо міняти дроти місцями. Вони пішли відкриватися, все добре. Зупинилося, закриваємо. Тобто працює все це чудово, все класно. Тепер ми зараз зробимо, обучимо дану, дану автоматику під даний проєм. Як це зробити? Тут є ось дві кнопочки. Нажимаємо на кнопку тест і тримаємо, поки ворота не поїдуть. Ворота поїхали, ми відпускаємо кнопку і чекаємо, поки вони самі туди-сюди покатаються. Нажали, тримаємо. Після того, як нажали на кнопку, потримали, ворота відкрилися і самі пішли закриватися. Коли вони закриються, все, обучення пройшло успішно. Ну що ж, нажимаємо на пульт. Все працює, все чудово. Залишилось тільки передати замовнику. Ну що ж, друзі, наша, на, наша робота прийшла до завершення. Ми встановили даний двигун е, на дані ворота. Дуже чудово, дуже класно працює. Нагадую вам про два подарунки. Перше – це сертифікат стоїмості п'ятсот гривень на аксесуари. При покупці автоматики ви зможете його використовувати. Для того, щоб його отримати безкоштовно, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментар і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Другий подарунок – це креслення ось таких от відкатних воріт під ваш індивідуальний проєм до міліметра. Ви можете отримати зовсім безкоштовно в електронному вигляді. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментар і перейти за посиланням під відео. А на сьогодні все. Всім пока, до нових зустрічей.